Аеропорт Сергія Прокоф'єва, зараз вже більше відомий як ДАП. Для його захоплення на території Росії в Ростовській області був сформований окремий загін. Його назвали «Іскра». Весь склад з колишніх і діючих учасників різноманітних російських структур спецпризначення. Загальна кількість – сто двадцять осіб. З українського боку було шістдесят чотири бійці третього полку спецпризначення та п'ятнадцять десантників з двадцять п'ятої бригади. Практично для усіх це був перший бій. Російські сили до нового терміналу запустив зрадник, і кілька днів після того аеропорт ще відправляв борти. Останній вийшов о сьомій ранку двадцять шостого травня. Щойно створений штаб АТО очолив Віктор Муженко. Він приймає рішення штурмувати термінал. На ДАП зайшли два ударних гелікоптери Мі двадцять чотири та група Мі вісім із десантом. Це був зведений резерв. Бійці сто сорокового центру спецпризначення, десятого загону Головного управління розвідки Міноборони, десантники дев'яносто п'ятої бригади, а також група спеців полку Нацгвардії «Ягуар». Бойовики готували Пе Зе Ер Ка, але оператора комплексу зняв наш снайпер. Це був перший постріл битви за ДАП. Потім будівлі відпрацювала авіація і пішли в хід українські десантні групи. Загін «Іскра» був знищений. Було ліквідовано сотню найманців, з них тридцять п'ять – це були громадяни Росії. Бойовиків, що змогли вирватися на мосту, добили свої ж.
Це був перший успіх сил АТО. Українське військо показало, що російського окупанта можна бити. ДАП почав відлік двохсот сорока двох днів, які витримали люди, але не витримав бетон.